Клапан був доставлений через судину і відкритий на місці враженого клапана, встановлений там, імплантований, і він у пацієнта виконує ту ж саму функцію, що й попередній, його рідний клапан.
82-річному Станіславу Грінченку родом з Лубена у Полтаві провели унікальну операцію – ендоваскулярне протезування аортального клапана.
У мене визначений діагноз мерцательна аритмія. І 3 роки назад в Харківському інституті неотложної хірургії мені поставили кардіостимулятор. Почався стеноз, тобто суження просвіту артерії.
Почувався, каже чоловік, вкрай погано.
Слабость була. Я ж мешкаю <clears throat> на квартирі в місті Лубні на п'ятому поверсі. І мені було тяжко, звісно, підніматися. Одишка, серцебиття і пульс.
Директор Полтавського обласного кардіоваскулярного центру, де й проводили оперативне втручання, Костянтин Вакуленко говорить, лікування відбувалося за рахунок держави.
Сам клапан був нами отриманий за рахунок державних закупівель МОЗ України.
Самотужки пацієнти рідко можуть придбати клапан, адже його вартість достатньо велика. Нині Україна купує переважно клапани компанії «Медтронік». Один коштує близько 350 тисяч гривень, говорять фахівці.
В Україні такі операції в цілому не нові. Вони виконуються близько 10-15 років, але це були штучні операції, виконувалося декілька на рік. Чому? Тому що цей клапан, він дуже, дуже дорогий.
В номенклатуру Міністерства охорони здоров'я для держзакупівлі такі клапани включили з 2022 року.
Тобто, чи можливо завести клапан?